2024 рік – це точно рік Дюни. Спочатку у березні друга частина фільму наробила галасу у кінотеатрах по всьому світу. А тепер нам показали трейлер до серіалу «ДЮНА:ПРОРОЦТВО», який вийде наприкінці цього року. Про що цей серіал, коли там відбуваються події, яких акторів та героїв ми побачимо і як він пов'язаний з основною історією про Пола Атріда. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про трейлер і всі цікаві деталі нового серіалу «ДЮНА:ПРОРОЦТВО». А тепер поїхали! Події серіалу «ДЮНА:ПРОРОЦТВО» розгортаються за 10 тисяч років до подій основної історії і народження Пола Атріда. У трейлері показано, як Бене Гессерит змовляються з ранніми Харконенами, щоб отримати контроль, який вони згодом використовуватимуть у майбутніх століттях. Однак трейлер також показує, що прихід до влади мав серйозні наслідки. Історія зосереджується на двох сестрах – Валії, яку грає Емілі Уотсон, і Тулі, яку грає Олівія Вільямс, які, власне, і створюють Бене Гессерит. Цікаво, що початкова назва серіалу була «Дюна сестринство», але згодом її змінили на «ДЮНА:ПРОРОЦТВО». Як ми знаємо, Бене Гессерит – це культова група у всесвіті Дюни. Вони володіють містичними здібностями, зокрема здатністю контролювати інших силою голосу і навіть вирішувати, якої статі дитину вони народять. Певні наслідки дій Бене Гессерит були показані у фільмах «Дюна» і «Дюна. Частина 2». Якщо ви не дивилися наші огляди Дюни, радимо зробити це за посиланням в описі до цього відео. Незважаючи на те, що це приквел, дія якого розгортається за багато років до подій у Дюні, трейлер пророцтва містить кілька елементів, які нам уже знайомі. Сюди входять самі Бене Гессерит і Харконени, що розкривають різні аспекти соціальних груп Аракіса. Витончений чорний космічний корабель також схожий на той, який можна побачити в обох частинах Дюни. А також один момент у трейлері показує, що двоє персонажів борються з голографічними щитами, схожими на ті, що були у фільмах Дені Вільньова. Хоча дія Дюни пророцтво розгортається у всесвіті, створеному Френком Гербертом і адаптованому режисером Дені Вільньовим, вона, здається, не базується безпосередньо на одній з оригінальних книг. Це відкриває свободу творчості у дослідженні всесвіту, зокрема, щоб розповісти про Бене Гессерит і про те, як було засновано їх товариство, при цьому все ще приносячи елементи з роману Герберта. Це включає в себе знання про ранні традиції та практики групи, та про те, як розвивалася їхня мережа, коли вони встановлювали відносини з великими домами.
Незрозуміло, наскільки важливий дім Атрідів буде залучений на початку, але принаймні одного персонажа з таким прізвищем ми матимемо. Розгортання серіалу за 10 тисяч років до подій у Дюні – сміливий, але стратегічно мудрий вибір для Дюни Пророцтво. З одного боку, це здається досить далеким минулим від подій Пола Атріда. Це унеможливлює епізодичну роль будь-якого персонажа і створює світ настільки далеко в минулому, що можна задатися питанням, як ця соціальна система Бене Гессеріт підтримувалась протягом такого тривалого часу. За тисячі років можна подумати, що між Дюною Пророцтво та фільмами культура та й все загалом у всесвіті зміниться більше, ніж передбачається. Тим не менш, геніальність цього рішення про хронологію полягає в тому, що ДЮНА ПРОРОЦТВО може робити майже все, що забажає з точки зору канону. Навіть якщо серіал і матиме якісь відмінності і не буде сходитися з історією Пола, завжди можна сказати, так це було 10 тисяч років тому, а от потім, десь так 5 тисяч років тому сталося ще ось це. Хоча ми сподіваємось, що серіал використовує адекватний підхід до цих шансів на будівництво світу, а не буде неохайно розширювати історію до точки масової плутанини. Як показано у трейлері, у цей період часу сім'я Коріно, представником якої є актор Марк Стронг, крутий як мінімум тим, що він є амбасадором United 24, має незначний контроль над всесвітом, але вони стикаються з загрозами з боку антитехнологічного батлеріанського руху. Це рух, який знищував комп'ютери і роботів у всесвіті Дюни. Власне тому через 10 тисяч років Пол Атрід і його армія билися на мечах. У той же час сім'я Харконенів бореться за відновлення втраченої влади, але от сестра Валія Харконен заважає їх зусиллям, коли принцесу Анну Коріно відправляють до Росака навчитися навичок у сестер. Так, поки що сюжет не дуже звичний і зрозумілий, але з виходом першої серії стане ясно, хто є хто у серіалі і яка мотивація персонажів. Як ми вже згадували, будучи приквелом, ДЮНА ПРОРОЦТВО включатиме абсолютно нових героїв. Цей акторський склад очолюють Вільямс у ролі Тули Харконен і Вотсон в ролі Вайли Харконен. Окрім цих двох, у ньому будуть представлені британська актриса Каміла Біпут у ролі преподобної матері Доротеї, Сара Софі Бусніна, Шалом Брюн Франклін, Тревіс Фімел, Кріс Мейсон і той же Марк Стронг. Як ви зрозуміли, з акторського складу одним із великих зрушень, які зробить ДЮНА ПРОРОЦТВО, є зосередження на жіночих персонажах. Дюна частина друга показала леді Джесіку з Бене Гессеріт, але в основному була зосереджена на арці Пола Атріда. В свою чергу, ДЮНА ПРОРОЦТВО дасть серіалу шанс краще вивчити ширший спектр персонажів, які населяють світ Аракіса, цього разу зосереджуючись на жінках планет замість чоловіків. Загалом трейлер не дуже наповнений сюжетом, натомість показує певні локації та дає нам відчуття атмосфери серіалу. Головне, що варто пам'ятати, в історіях про Дюну Бене Гессеріт є орденом жінок, які намагаються керувати людською цивілізацією з тіні, маніпулюючи правителями та впроваджуючи довгострокові програми розмноження. У фільмах Пол Атрід є кульмінацією цих програм розведення.
ДЮНА пророцтво зосереджуватиметься на Валії Харконен, яка спочатку була членом сестер Росика, організації попередниці Бене ГЕССЕРИТ, яка була розпущена імператором. ДЮНА пророцтво покаже нам, як Валія спочатку перетворила цей старий орден чаклунів на Бене ГЕССЕРИТ, а також вона повинна дізнатися про походження космічних подорожей на основі прянощів. Це і є причиною, чому Арракіс стане таким важливим. На цьому у нас поки що все. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте йому лайк та підпишіться на наш канал. А також напишіть у коментарі, чи чекаєте ви серіал про Дюну. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!